Я не з такої сім'ї. Я з багатої. У мене два дома, ванна, джакузі, басейн. Батько у мене депутат. Гроші мені дає, але я їх не трачу. Бо треба аж піти купити порошок, їжу. Дуже багато гостей до нас приїздить. Тому я гроші не витрачаю. Є у нас покоївка. Це є, я не знаю, хто це, просто прийшов з вулиці. Тож приїздіть до нас в суботу. Я накрию вам стіл, і будемо святкувати. Ну, все.